Вітаю тебе! Сьогодні відео буде про те, як я заробляла бали слави. У другій серії я знаходила байк, і тепер дуже сильно захотіла його зібрати. Мені вже трішки набридло бігати пішки, хочу, щоб в мене був свій транспорт. На жаль, крутих профітних способів актуальних я не знала, тож зосередилась на тому, в чому була впевнена на той момент. І так, перший спосіб, який я для себе обрала, це риболовля. Щоб цим займатися, мені потрібно мати особливе спорядження. Щось з того можна знайти десь по карті, щось скрафтити, але це займе скільки-то часу, а мені потрібно поспішати, бо час знаходження на мапі неактивного транспорту обмежений. Тож прибігаємо на базу трейдера та шукаємо вусатого дідуся у жовтому дощовичку. Та купуємо у нього усе необхідне. А саме нам знадобиться котушка, моток ліски, пачка гачків, поплавці та наживка. З останнім визначайтесь самі. Але я до кінця мого цього експерименту з'ясувала, що мені зручніше користуватися саме бойлами. І вудку не забудьте, вони відрізняються тільки кольором, тож беріть будь-яку. Увесь цей набір коштує 4506 скамбаксів. Все, я готова рибалити. Далеко відходити я не буду, щоб зручніше було повертатися для продажу зловленої рибки. Раніше в мене були деякі проблеми з риболовлею. Я сама собі все ускладнювала та намагалась діяти наближено до реального життя. Але то все не працює. Є один спосіб, який вам гарантує, ну нехай не 100, але 90% успіху у цій справі точно. Закидаємо недалеко та чекаємо на клювання. Після ось такої анімації натискаємо на ліву кнопку миші та тягнемо рибку коліщатком миші на себе затиснутим шифтом. Усе відбувається дуже швидко. Я залишаю рибку собі. Єдине, ще треба постійно пересуватися. Якщо рибалити на одному і тому ж місці, час між клюваннями буде збільшуватися.
В цілому риболовля дуже розслабляє, і в такий момент до нас можуть нагрянути небажані гості. Не знаю, що його тригерить, цей друг прилітав вже декілька разів до мене. Дуже набридливий тип, але у чаті мені підсказали, що в нього треба відкрити вогонь у відповідь. Усе? Я більше не такий крутий. Звісно, після декількох годин риболовлі це трішки набридає, і я захотіла якось урізноманітнити своє дозвілля. Тож другий спосіб – це вбивство зомбі. Я вирішила сходити до бункера у А0. Там багато зомбі та смачний лут, що може піти не так. А от що.
Surprise, motherfucker.
Щоб бути швидше, я купила собі велосипед. Це було тупе рішення, я б скоріш добігла на своїх двоїх, шматок лайна да й годі. Постійно виматує усю стаміну, а якщо в тебе є поранення, хоча б це один, то велосипед взагалі може тебе вбити. Тож давай подивимось на одну з успішних спроб проходження бункера. Так, що у нас всередині? Так, ну, бачимо зомбі. За ними я сюди і прийшла, тож давайте цього підстрелимо. Ой, що ви ховаєтесь у темряві? Давайте, виходьте. Угу, там ще один зомбі є. Помітив.
Вас тут двоє? Нічого собі. Боже. Налякав, я думала, це цей вибуховий. Теж лисий. Угу. Які фокуси ти знаєш? Отак тобі в дупу. Так, зомбі, привіт. Не ворушись. Та заходь, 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 давай. А ось і він, дорогенький. Невже ми його знайшли?
Зомбі вже встигли відновитися, заспавнитися знов. Так. Ти диви, який злий. Виходить, що бал дають не за вбивство кожного зомбі. Я думала, що так працює тільки з ордою. До бункера я викликала на себе орду, та з 8 зомбі мені дали лише, мені здається, 2 або 3 бали. Виходить, що за успішне проходження я зробила тільки 10 балів, і то приблизно, тому що я дурна і не подивилася, скільки в мене було балів до заходу у бункер. А шанси втратити щось з уже зробленого до цього дуже великі в моєму випадку. Цей спосіб має право на існування, але мені він не підходить. От і все, в мене тепер 150 балів слави, і я можу купити собі частини байку, яких йому не вистачало. Невже? Велосипед я залишила біля бункера і навіть не пожалкувала. А бігти вже не було бажання, я вирішила купити собі сапборд і пливти до потрібного місця на ньому. Ще одна помилка. Сподіваюсь, що ліміт на дурні види транспорту в цьому відео я вже вичерпала. Після години страждань я пришвартувалася десь на пиріжку та побігла вже пішки. Що можу сказати? Я запізнилася та мій байк вже зник. Але я тут вже сильно не засмутилася, тому що знала, що мені робити. Просто наловити собі ще балів.
Все, я заробила 170 балів та ще й купу грошей. І тепер можу купити собі повністю зібраний та готовий до використання байк.
No loitering. Prices are not negotiable.
Байк коштує 50 тисяч. Купуємо. Власного інвентаря зараз в них немає, тож треба докупити окремо сумку під багаж. Тепер мені буде дуже зручно пересуватися, але куди ми поїдемо, будемо обирати вже в наступному відео.
До речі, якщо десь ви залишаєте свій транспорт, то дуже зручно користуватися ось цим способом з проекціями. Так ви його не загубите десь у кущах. На цьому все. Дуже велике дякую за те, що заходиш, за те, що дивишся. І нехай щастить!